Виявляється, це потрібно вживати абсолютно всім дівчатам. Ми навіть не здогадувалися про це. Коли я летіла до Туреччини, щоб зробити мамопластику, на сніданку я познайомилася там з просто неймовірною дівчиною. У неї неймовірно довге волосся, шикарна фігура, просто як з картинки, ідеально чиста шкіра. Такі красиві дівчата завжди привертають увагу навіть інших дівчат. От ми якось і розговорилися з нею. Вона теж робила собі вишеньки. Я питаю її, то ну як? Я теж тренуюся, стежу за харчуванням. Розкажи секрет свого такого тіла. До речі, виявилося, що у неї ще й троє дітей. Коли я про це дізналася, я просто була в шоці. І вона мені каже: звісно, я правильно харчуюся, часто тренуюся, але ще я вживаю один неймовірний суперфуд і вживаю його вже протягом десяти років. Я вживала його і не будучи вагітною, і під час вагітності, і під час грудного вигодовування. Весь час після того, як почала його вживати, я дійсно стала енергійнішою. У мене стала чистішою шкіра, у мене завжди все життя був низький рівень заліза, але коли я почала вживати цей суперфуд, він у мене підвищився. Це показали аналізи, і, звісно, я теж захотіла його спробувати. Цей суперфуд називається спіруліна. Коли тобі про це говорить дівчина, яка просто ідеальна, ти не можеш її не послухати. Я навіть ніколи не чула, що це таке. Я чула, що таке хлорофіл, але не чула, що таке спіруліна. До речі, пахне вона водоростями. п'ять грамів ось такої штуки замінює п'ять кілограмів овочів. Потім я самостійно почала читати її користь і, виявляється, знижує апетит, прискорює метаболізм, очищає організм, підтримує імунітет. Коротше, мені здається, що для дівчат це просто вау.